20-річну дівчину намагалися вбити. У неділю вранці, стікаючи кров'ю, поранена постукала у двері 30-річного жителя села Бармаки Рівненського району. Чоловік одразу викликав швидку допомогу та правоохоронців.
Слідчо-оперативна група на місці події з'ясувала, що близько 6-ї ранку невідома особа у селі Бармаки скоїла напад на рівнянку, поранивши її ножем та пострілом із травматичної зброї. Лікарі потерпілу із попереднім діагнозом множинні поранення передньої та задньої поверхні шиї, проникаюче поранення трахеї і щитовидної залози госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні. Медики оцінюють її стан як тяжкий.
За фактом замаху на вбивство у поліції розпочали кримінальне провадження. Зловмисників ще не знайшли.
Поліцейські проводять оперативні заходи щодо встановлення осіб зловмисників та з'ясовують усі обставини цього злочину. Відомо, що дівчина працювала на одному із приватних підприємств обласного центру.